Доброго вечора ще раз всім шанувальникам. Я лікар Шустер Катерина. Прошу послухати відгуки по діагнозу розсіяний склероз. Чоловік сам про себе розкаже все.
За місяць вживання чувствую, що рука відновилися трошки функції нога, ну і спокійний сон, сон вже
Продукти. Став. Значить, е, пацієнт не міг їсти правою рукою на протязі трьох років, так? Приблизно. Слабкість руці, слабкість правій нозі, міг впасти.
тепер вже
Тепер що, Володя?
тепер ложку можу їсти, тримаю в руці правій ложку,
Кажіть. Нема того тремору.
нема
Проходить. Тепер так, відмічає, що спить нормально, так?
сон ліпший,
Сон краще. На скільки відсотків приблизно?
ну, на вісімдесят.
Чудово, чудово. Так що уявіть собі, вживаючи продукти американської компанії BEpic, а п'є він Елео вісім і п'є Accelerus вісім, тобто тепер він п'є у виді коктейля чи у виді капсули.
Так.
П'є, пив капсули, а тепер п'є у виді коктейля щодня, п'є лише половину пакетика.
Ладно.
Так. А вечором по через день п'є білу і фіолетову капсулу. Я сьогодні Володі привезла масло конопляне сі бі ді, і він буде по три капельки щодня вживати під язик. Динаміка дійсно позитивна. Спасибі Володі за такі відгуки. Я дуже радію як лікар за позитивну динаміку. Бажаю йому успіхів, поскоріше, поскоріше повернути всі свої функції до норми. Ще раз американській компанії спасибі і спасибі Володі за те, що погодився дати відгуки по даному захворюванню. Може, ще якісь у вас є запитання до мене по даному продукту?
Та
Як ви рахуєте, будете, уваж... будете вживати його далі?
ну, то, думаю, що буду.
І що іще? Я йому пояснюю, що це клітинне харчування, що це є їжа органічна, яка, крім добра, шкоди і побічних ефектів ніяких немає. Володя, спасибі вам, поскорішого виздоровлення і так далі. Будемо співпрацювати. До побачення всім. <laughs>